Це конституційний обов'язок Верховної Ради призначити вибори. Це не то, що Партія регіонів хоче чи не хоче. Так визначено в законі і в Конституції. І вони не призначають вибори тільки по одній простій причині. Вони чудово знають, що вони програють вибори. Плюс у Партії регіонів страх. Страх перед новим Майданом. Вони знають, що новий Майдан і перемога опозиції в Києві на посаді як Київського міського голови, так і Київської міської ради означає, що Майдан новий може відбутися. От основна причина, чому вони зараз не голосують. Ми до них вже звертались по-різному. І по-доброму, і по-поганому. І пояснюємо їм, що люди, ви не можете відкладати вибори, тому що це основне конституційне право. Ваш президент і програє президентські вибори. Ну це ж не означає, що ви їх будете відкладати. Тому наша вимога поставити, проголосувати. Ми готові говорити про дату виборів. Давайте. Також треба проголосувати закон про внесення змін до бюджету, щоб профінансувати вибори. Але вони як страуси. Голову запхали в пісок і думають, що це ніхто не бачить. Вони думають, що це можна відтягнути, а це сніжний ком, який їх дожене і знесе.
Якщо вони
Дякую.